Всім привіт! Сьогодні в продажі і в огляді Renault меган 4, 1,5 дизель, двигун К9К. Щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, в одному з найкращих кольорів, в дуже гарній комплектації Zen Energy. Автомобіль обслужений, пробіг автомобіля 172 тисячі, замінений ГРМ на 148 тисяч. Ще фактично 60 тисяч можна їздити. От безключовий доступ, зеркала складаються. Підійшов, відійшов. На новій гумі 205 55 16. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Дуже гарні, гарно світяться LED вогні. Повноцінне запасне колесо. Сидіння складаються з багажника. От номер телефона. Стан салона. Двозонний клімат-контроль, навігація, утримання в полосі, безключовий доступ, старт-стоп. От. R-Link 172 тисячі, старт-стоп, круїз-контроль, обмежувач швидкості, навігація. Автомобіль, дата випуску 15.12.2016. Датчик світла, датчик дощу. Ціна автомобіля 12 300, щоб придбати. Відкрию капот. Ось він К9К.
Ніхто не витягує зазвичай. Ось такий автомобіль. Кому сподобався, телефонуйте. Більше фотографій в групі Viber внизу в описі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.